Всім доброго дня! Дуже рада вас вітати і дякую за те, що ви прийшли сьогодні на мою бізнес-презентацію. І про що піде мова? Мова піде про ту компанію, яка за 22 місяці змогла об'єднати 1 мільйон 700 тисяч людей біля себе. І тому це говорить про неймовірний рейтинг на світовому ринку. І так, мова піде про компанію livegood. Мене звати Надія Muhaylova, і найближчі 25-30 хвилин я постараюсь донести, буквально всю доступну інформацію, розказати про можливості, пропозиції компанії і дещо по продуктам, і тому починаємо. Ось я вже, скажімо, на протязі цих всіх місяців, яким я являюсь партнером, я компанію просуваю в соцмережах і на Ютубі, і в Тіктокі, і в Фейсбуці, і Інстаграмі, і даю інформацію всім, хто зацікавиться, всім і кожному. Тому що компанія livegood – це якраз той інструмент, який задовольнить всі наші потреби. Це і фінансова свобода, це і наше здоров'я, і самореалізація. І тому це все буде мова йти про компанію livegood. Одразу скажу, що це не чергова якась мережева компанія, це не інвестиційна, це не матриці, ніякі не піраміди. І тому для мене, звичайно, було дуже важливо дізнатись про компанію чим побільше. І коли після першої презентації, коли я почула про компанію, звичайно, мені сподобалося все те, про що йшла мова. Але я все-таки навчена гірким таким досвідом, я пішла ще в інтернет і почала вишукувати. Мені хотілося ще почути відгуки від людей, які дають про цю компанію. Так як раніше, коли я заходила, я йшла, дивилася, і, звичайно, кожне якесь негативне слово, воно впливало на наш вибір. І тому я попробувала зробити також із компанією livegood. І на мій подив, я агресивних таких випадів чи агресивного висказування по поводу компанії я не знайшла. І чим була дуже задоволена, і, як то кажуть, з легкістю я пішла на реєстрацію, зареєструвалась і почала працювати. І дійсно, тут класні умови для того, щоб і комфортно розвиватися, і себе почувати. І компанія Офіційно зареєстрована в Америці, штат Флорида, місто Юпітер, і працює в американському, скажімо, правовому полі. І тому якраз от оцей момент додає ще більшої довіри до компанії. Про нас почали писати, про нас почали говорити. І тому, от, скажімо, в такому виданні, як Business for Home, і якщо вже от в такому виданні про нас пишуть, то, звичайно, потрібно звертати на такі компанії, особливо якраз і на нашу. А й от із свіжих таких повідомлень, із свіжих таких статтів про нашу компанію, це те, що нас вітають з досягненням рейтингу 3А+. Про що це говорить? Це говорить про те, що це йде неймовірна довіра до нашої компанії, тому що на сьогоднішній день багато є компаній, які мережевих компаній, які є в цьому списку Business for Home, але не всі досягають такого статусу, як наша компанія. І ця оцінка дійсно говорить про величезний рейтинг і довіри, і рекомендації. І ми за перший рік змогли зробити 1 мільйон підписчиків, 1 мільйон партнерів, які стали, довірились компанії, і йдуть з легкістю в нашу компанію і починають розвиватися. Звичайно, на цьому наші досягнення не закінчуються. У 2023 році наш маркетинг-план був признаним найкращим, а в 2024 знову найкращий план компанії, який найбільше довіряють. І що ж такого запропонувала компанія livegood, щоб завоювати таку армію прихильників? Компанія взяла за основу бізнес-модель, що на сьогодні дуже добре перевірена, яка довго працює, але дещо просто її трошки потрібно вдосконалити, тому що на сьогоднішній день всі мережеві компанії починають, дуже багато, які збанкрутували, які перепродались, і доходи дуже і дуже впали. І тому якраз от це той був момент, коли потрібно було переглянути оцю бізнес-модель. І що було зроблено? Значить, клубна система – це бізнес на абонплату, маркетплейс – це магазини, які ми всі знаємо, і партнерська програма.
І на сьогоднішній день ми, як кажуть, на сьогоднішній день ми всі знаходимося на абонплатах. Ми оплачуємо за телефони, за телебачення, за інтернет. І якщо ми не заплатимо місяць, звичайно, ми не будемо користуватися. І тому ми платимо і користуємося цією можливістю, які надають нам ці компанії. Але, на жаль, вони з нами своїми доходами не діляться. Хай би ми не знати, скільки ми людям порекомендували, але ніхто нам за це не заплатить. І тому компанія livegood – це перша та компанія, яка змогла об'єднати от якраз оці всі моменти маркетинг і маркетплейс. <clears throat> Компанія дала нам можливість об'єднати, компанія зробила таку можливість і об'єднала ці всі напрямки. Наприклад, партнерська програма – це та програма, яка ми допомагаємо компанії розвиватися, ми розповідаємо людям, і компанія за це нам дуже щедро винагороджує. І наступна можливість, оскільки у нас є маркетплейс, то відповідно у нас є і продукти, які являються дуже затребуваною продукцією, адже це стосується здоров'я. І, звичайно, тут ціни у нас набагато нижчі. Чому? Тому що наші ціни в маркетинг не закладені, тому що на превелику, як то скажемо, радість, маркетинг і маркетплейс, вони розділені. І це, що саме цікаве таке, тому що багато от якраз цей момент і задовольняє наші ті потреби. Кожен же йде в компанію за тим, щоб заробляти. Але коли чують, що є продукція, дуже багато людей з таким великим сумнівом, що потрібно знову закуповувати продукцію і накопичувати її. То я вам скажу, що в нас продукція не закуповується, ми не зобов'язані закуповувати її, а тільки по своєму бажанні. І окремо хочу сказати за продукцію. Це продукція високої якості і з сертифікатами. І наші засновники так і кажуть, що ми цю продукцію не робимо, не виробляємо для продажі, ми робимо для своєї сім'ї, для своїх дітей і для себе. І тому це ще більше вселяє надії на те, що ми в правильному місці.
Але, як то кажуть, компанія не збирається стояти на місці і найближчим часом запускається глобальна реклама по всьому світу. І буде можливість залучити ще більше партнерів, клієнтів, і нам буде працювати від цього ще більш комфортніше. Ми будемо заробляти ще, як то кажуть, більше. І все те, що компанія пропонує, все виконується. І, як то кажуть, ми тільки-тільки починаємо. На планеті багато, мільйони людей, які ще не чули про цю компанію. Тому роботи в нас є, як то кажуть, дуже багато. І, звичайно, я не можу обійти стороною тих людей, які змогли об'єднати от якраз оцю бізнес-модель, нову бізнес-модель, і дати можливість стільком людям, уже 1 700 000 заробляти і почувати себе прекрасно. Буквально пару хвилин. Це люди, публічні люди, які пройшли свій шлях від дистриб'юторів і цю буквально роботу вони знають від А до Я, тому що кожна сходинка була ними пройдена, і вони розуміють, зрозуміли, що на сьогоднішній день потрібно щось міняти. Це люди, які стали і директорами других компаній, у них були свої. Вони писали маркетинги для других мережевих компаній. І тому і ось вони дійшли, зараз вони мають такі, вони збудували такий гігант на світовому ринку, як компанія livegood. Це Бен Глінський, генеральний директор, Наодер Хазан, директор з мережевого маркетингу, Райан Гудкін, директор з розвитку продукції, і Ліза Гудкін, директор з навчання по продукції. Ці люди, ви знаєте, вони завжди виходять, вони завжди з нами на зв'язку. Вони завжди розказують нам новини, які є в компанії, що вони далі мають робити і які далі будуть поповнення на маркетплейси. І на сьогоднішній день я от, слухаючи попередні презентації наших прекрасних спікерів, і вони розказують, що коли вони зайшли, було всього-навсього тільки 30 тисяч партнерів і декілька найменувань на маркетплейсі. На сьогоднішній день у нас уже мільйон.
Дівчатка, скажіть, це тільки в мене десь пропало, чи це Надійка нас випала?
Випала, випала, я чекаємо, чекаємо, зараз підключиться.
Ви мене чули? Бо в мене трішечки якось я зрозуміла, що пропав інтернет.
Вже чуємо, все добре, працюємо далі.
Так, дякую. І, значить, мене це збило трішечки. Так, і ці люди завжди з нами на зв'язку. І вони прекрасно розуміли, що потрібні нові правила в цій індустрії, тому що не кожна людина, яка зараз займається мережевим бізнесом, може заробляти 100 чи 200 доларів в місяць. І тому було прийнято рішення маркетинг і маркетплейс розділити, дати можливість самостійно вибирати людині, де вона хоче працювати. Чи вона просто хоче працювати по маркетингу, чи вона хоче продавати, чи вона хоче мати свій пасивний дохід. Тому ось от так зараз вони якби задовольнили всі потреби для того, щоб ми мали можливість реалізуватися. І що ми на сьогоднішній день маємо? Це лояльний вхід старту, бонус від особистих запрошень, можливість пасивного доходу, унікальна маркетингова система по залученню клієнтів, немає зобов'язань щомісячних закупок і виплата в мережу 80%. Що ж потрібно для того, щоб стати партнером компанії, стати учасником клубу? Це всього-навсього ціна питання $50. $40 – це членський внесок і $10 – це абонплата, яку ми вносите на кожного місяця. Що дає нам підписка? Це доступ до найнижчих цін товару. І я хочу сказати, що Marketplace зараз на сьогоднішній день він з кожним, ну, не днем, але кожної неділі, наприклад, скажімо, у нас він поповнюється. І на сьогоднішній день буде і брендовий одяг, і дитячий одяг, і це товари для дому, і для наших собачок, кицьок, для тих, в кого є свої тваринки. Ми будемо це все за цим всім наблюдати і, звичайно, будемо користуватися. І при цьому перед нами відкривається 7 видів доходу. Я не буду говорити про всі види доходу, тому що у нас прекрасні, чудові спікери, які кожного дня по 2, по 3 рази на день нам дають цю інформацію, нам доносять. І тому просто неможливо залишатися просто в невідомі і не знати, про що йде мова. І тому я хочу сказати, що от за те, що ми от допомагаємо компанії просуватися, розвиватися, звичайно, компанія нам завжди гарно нас винагороджує. І я хочу сказати тільки от, наприклад, за перший дохід. Людина зайшла, заплатила $50. І тут же питання, як же мені і ці $50 повернути? Не питання. Дуже легко. Ви запрошуєте всього одну людину і ви вже отримуєте $25. Запросили дві, ви отримуєте $50. І ось ви вже повернули. І переживати немає за що. Спокійно працюємо далі. І також, звичайно, я не можу пропустити той момент, що, наприклад, компанія також і подумала за тих людей, які бажають, мріють мати пасивний дохід. Я, звичайно, також є тією людиною, яка би хотіла мати прекрасний пасивний дохід. І компанія цих людей не відсікає, вона пропонує також, <clears throat> тільки потрібно, що потрібно бути? Потрібно бути активним учасником компанії. Всього-навсього платити $10 в місяць і, будь ласка, ваш пасивний дохід за деякий період часу ви його отримаєте. Звичайно, буде не через місяць, це буде не через два, це пройдуть роки. Але якщо дивлячись на той гіркий досвід, який був у нас в компаніях, і ми там протрачували стільки по 3, по 5 років, і якби там був вже такий же пасивний дохід, то, звичайно, ми були би задоволені. Але, на жаль, там такого немає. Зараз тільки в нас є така можливість в компанії livegood.
І тому, що я ще хотіла би сказати, що які гарантії дає компанія. Наприклад, ви закупили собі товар і пропили його місяць, не побачили результатів. Не питання, ну, ми всі різні, комусь за неділю допомагає, комусь в накопичувальному ефекті. Вам за місяць ви не побачили ніяких результатів. Ви цю баночку маєте можливість на протязі 90 днів відослати компанії, і компанія вам повертає в повному обсязі ваші гроші. І ще одна така гарантія. Ви зайшли, зареєструвалися, ви заплатили $50, прийшли додому на емоціях, я туди, я сюди, я така компанія. На жаль, у нас, якби скажемо, сім'я не в всіх випадках. Є, звичайно, які підтримують, які стараються допомогти. А є такі випадки, які от є якорем того, що нас тягнуть назад і кажуть, що куди ти прийшов, куди ти попав. І ви на другий день заходите в кабінет і нажимаєте кнопочку «Відмінити моє членство». З умовою того, що ви нічого ще не встигли ні заказати, нічого. Також компанія вам вертає ці гроші. І що я хочу сказати, що потрібно для того, щоб стати партнером. Вам потрібно просто звернутися до тих людей, які дали рекомендацію вам, які дали вам інформацію про цю компанію. І ви заходите і реєструєтесь. Реєстрація дуже проста. Фамілія, ім'я, і телефон чи пошта, і ви реєструєтеся. Ви маєте можливість зайти просто як на гостьовою реєстрацію, піти погуляти, як то кажуть, по нашому бек-офісу, подивитися, як все влаштовано, зайти на маркетплейс, можливо, вибрати ще для себе, подивитися, які продукти. Я, наприклад, тільки як зайшла в компанію, мова не йшла про купівлю продуктів, але на протязі декількох місяців, прослуховуючи всю інформацію про ці продукти, про ці вітаміни, я, звичайно, не залишилась осторонь. Я, звичайно, почала також робити заявки і заказувати собі і для своєї сім'ї. Дуже важливе значення, звичайно, має те, що в яку команду попасти. Я, наприклад, от просто, як то кажуть, мені повезло. Я попала в таку команду, де наші лідери вже пройшли дуже величезний шлях в мережевих компаніях. І вони просто від А до Я знають, як працювати, як напрацьовувати клієнтів чи партнерів, що розказувати, як розказувати. І от сьогодні я з вами <laughs> на зв'язку на спікерській школі. Я вчимося виходити в ефір і розказувати про компанію. І тому дуже величезне значення має, в якій компанії, в якій команді ми будемо розвиватися. У нас поставлена дуже система навчання по як просуватися і як напрацьовувати це все. І тому я, ви знаєте, якщо вам попала ця інформація, то вона, як то кажуть, не зря вона попала до вас якраз саме сьогодні. Тому прислухайтесь до мене і робіть правильні висновки. Приймайте, знаєте, можна на пасиві сидіти, але я все-таки вам рекомендую активнічати. Якщо вам потрібні от гроші, ви хочете хоча б на початку 300-400 доларів заробляти, не питання. Запрошуйте людей, 2-3 людини в неділю, і з кожної людини по 25 доларів ви вже будете мати суму. І тому потрібно зараз бути якраз в компанії livegood, тому що компанія тільки на початку розвитку, і ми ще, як то кажуть, в першому відсотку цього всього. А компанія йде семимильними такими кроками до більш такого громадного успіху, який можливий бути в цій індустрії. От, ви знаєте, я не знаю, ще вроді би ще хотілося б ще щось сказати, можливо, я ще щось і пропустила, не виключаю цього, але я дуже рада, що ви прийшли на зустріч зі мною, дуже рада, що ви мене вислухали, і тому, звичайно, мені хотілося б почути зворотній зв'язок і дуже вам всім вдячна. Я все.
Надія, дякую.
Ты умничка, благодарю.
Люда, говоріть, говоріть, Люда.
Все, я сказала, що вона у нас умничка, красива, все розповіла. Дякую велике.
Надія, я також хочу подякувати за чудову презентацію, за професійну презентацію. Так тримати, іти вперед, і все вийде, і все буде так, як ти хочеш, тому що дійсно ти маєш досвід, в тебе є бажання велике, а підтримка наша, команди, наставників, ти можеш на це покластися, і все буде так, як ти хочеш. Прекрасна зустріч, мені дуже сподобалося твоя подача, твоя інформація, твоя енергія. Я слухала тебе з задоволенням і бажаю тобі, щоб всі твої надії, всі твої цілі були досягнені. Успіхів тобі! Всього найкращого. Я на зв'язку, завжди з тобою.
Леночка, я дуже вдячна. Я дуже вдячна тобі завжди, коли я до тебе не звернулася, ти завжди дійсно на зв'язку. Ти завжди мені, от Люда якраз зараз на презентації не дасть, як то кажуть, обманути. Я вдячна за те, що ти є моїм наставником. Я вдячна Маріночці Безуглі, це просто чудова людина, з якою приємно, я не знаю, спілкуватися і все. Дуже вдячна за професіоналізм Валентині Гавриш, яка просто подає інформацію таку, що ну, неможливо її, щоб собі десь тут закарбувати і потім не розказати, неможливо її забути. І тому я дуже вдячна за нашу команду, за наші зустрічі, за наші навчання, буквально за все. Я вперше в такій команді, яка от так відноситься з такою любов'ю, з такою потребою до нас, до всіх. Так що дуже-дуже вам всім вдячна.
Надя, ви вдруге мене довели до сліз.
Надя, я теж хочу вас піддержати. Дуже класна інформація, дуже класно подано. Таке враження, що ви все життя цим займалися. Все чітко, грамотно, без лишнього. Ну, дуже класно, мені дуже сподобалося. Так держати і далі. Ви молодець. І я бачу, що ви у Оленочки Юрик, от вам є в кого вчитися. І продовжуйте, не останавливайтесь. Дуже класно. Дякую вам.
Надя, ви вдруге мене довели до сліз своєю мега крутим виступом. Я не знаю, якби ви не сказали на початку, що ви хвилюєтесь, що це у вас вперше, а щоб ви в кінці не сказали, що це в рамках спікерської школи, то ніхто б і не здогадався, що це у вас ось такий дебют самостійний в ролі спікера ось такої презентації. У вас все вийшло. Ви така молодчинка, я так пишаюся взагалі, що такі люди приходять в команду. Я з величезною любов'ю, повагою до кожного. І я бачу, як горять очі. Повірте, у вас все виходить, просто виходить. Тому я дуже дякую вам, що ви прийшли в команду Олени Юрик, відповідно, в нашу команду. І просто пишаюся. Пишаюся за те, що от такі сміливі, яскраві, наскільки грамотні і наскільки вміють просто подавати інформацію дійсно про надзвичайну компанію. Тому бажаю успіху. Точно все вийде, тільки вперед, не здавайтеся, обирайте собі день, обирайте час і ось так от проводьте такі зустрічі. Завжди з радістю. І запрошуйте на ці зустрічі ваших гостей. Тому що в ролі спікера, зрозумійте, коли людина чує інформацію про livegood, це класно, але коли вона чує інформацію від вас, це мега класно. Це значить, що ви тут уже дуже себе круто зарекомендували. Так що у вас все вийшло. Пишаюся. Дякую вам величезно.
Я вдячна за вашу оцінку. Це настільки мотивує і настільки, коли от так ти чуєш відгуки до себе, до своєї презентації, воно дуже дорого стоїть. І я ціную кожне ваше слово. Дуже вам вдячна. Дуже. І все, тоді будемо прощатися. Всім ще раз дякую, гарного дня і мирного неба.
Хочу ще запросити сьогодні на ще одну нашу зустріч. В гостях у мене буде Лариса Тютюник. Ми будемо знайомитися з лідерами нашої команди. Ми відновлюємо знову ж цю рубрику такого діалогу, знайомства, звичайної розмови. Сьогодні о 17 годині. Тому приходьте познайомитися ще з одним лідером нашої команди. Всім до нових зустрічей. Дякую.